Всім привіт, Perfection працює. Пройдемося по нашим роботам. Тут у Сані була перепаковка розвалу блока, теплообмінник, плита, все, все, все було перепаковано. Але є ще декілька моментів. Хтось був тут, в цьому двигуні, точніше, був внизу, і неправильно була затягнута передня кришка по моменту. Там звід, звідти просто істікає масло. Зараз Саша буде знімати її, відкручувати, буде її перепаковувати, будемо закручувати її по моменту, заміни, замінимо сальник коленвала передній. Ну і само собою перепакуємо цю кришечку і замінимо всі е, сальнички, які там ідуть. А їх там всього три. Що у нас далі? Далі у Романа Таурег, трьохлітровий дизел на розвалі сходження. Роман Мирославович, вам подобається трьохлітровий Таурег?
Мені подобається старий Туарег. В даному випадку це іменно той Туарег, що мені подобається. Тому що важелі тут виконані з чугуна, цапфи з чугуна, така надійна, тяжка, колхозна машина, яка тримає себе добре в тяжких умовах.
Коротше, грубо кажучи, можна молотком і все стане на місце. В нових машинах ти вже так не зробиш. Тут у нас Volvo, нашого постійного клієнта. У нас тут заміна передніх гальмівних дисків. Переберуться передні супорта, перем... ну, перемостяться, нова смазочка, все буде нормально. Заміна колодок, само собою. По, по вартості дисків орієнтовно десь три тисячі триста гривень. От саме такий диск буде вартувати по фірмі Bosch. Плюс колодки десь орієнтовно до двох тисяч по фірмі Brembo. От, так що таке. Ну, Volvo досить дорога машина в обслуговуванні, треба це розуміти, але ви платите за надійність. Ну, це ще Volvo, то Volvo, яке раніше було. Це Volvo, яке зараз, це трошки вже другий автомобіль. І там трошки, там не, скажімо, не трошки, там дуже, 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 дуже дорогі ціни на автозапчастини. Тут Серий займається Тігуаном один і вісім Т Ф С I. У нас тут проблема по тому, що у нас тече бензин. Десь орієнтовно з паливної рампи. Зараз для цього розбирається захід, знімається. А зараз будемо дивитись. Будемо шукати, звідки у нас там все то тече. Тому що людині раніше перебирали там паливну рампу, щось там знімали форсунки. Ну, я думаю, що, скоріше за все, дев'яносто відсотків, що коли знімали форсунки, не замінили комплект ущільнювачів на ці форсунки та поставили все на старі, тому що так просто дешевше. Але все, що дешевше, веде далі к ще більшим витратам. Тут у нас Golf Plus, Серий, наш новий майстер, займається. Тут у нас заміна переднього стабілізатора на оригінальний новий.
Чому у нас тут йде взагалі заміна стабілізатора? По-правильному завод Volkswagen вирішив зробити так, конструктивно, стабілізатор в зборі. В принципі, так зараз у багатьох автомобільних марок. Зробили стабілізатор в зборі, щоб втулки були нерозборні. Звісно, їх можна замінити на китайські, є різні виробники. Ну, із хороших ніхто нічого не робить, але це таке більше щось, скажімо, нижче середнього. Але людина прийняла рішення про те, що треба замінити його в зборі. Тут ціна питання у нас стає двісті двісті п'ятдесят доларів, хто як продає, який постачальник, яка була закупка. Це буде новий оригінальний стабілізатор. Ну, к'ю сім сьогодні вже прийде коробка, друга. От, скажімо, такий хороший дуже приклад. Чому краще взяти на автос... купити запчастину на автосервісі ту саму беушну? Тому що от, була замовлена коробка, ми замовляли, було заявлено постачальником, що проблем нема, все good, мотор там вже був проданий, вже встановлений, вже їде, все ніби постачальник адекватний, все окей. Але от такий момент був, Саня раніше показував, що там була вода всередині. Ти ж чисто теоретично можна було би це все промити, помити, але не факт, що це би їхало. Тому що, скоріше всього, що фрикціони вже не будуть їхати стільки, скільки вони мають поїхати. Ці всі моменти по зйому двигуна, по знову відправляємо коробку, знову приймаємо другу коробку. Це все вже наші проблеми, ми цим займаємося. Безпосередньо вже вирішуємо всі моменти з постачальником, що він компенсує, що не компенсує. Клієнт за це думати не має. У нього є ціна, яку йому, скажімо, озвучили. Все, від цієї ціни ми, ну, якби, рухатись плюс, ну, не будемо, тому що все-таки це наша робота, зробити все правильно. Тут у нас Audi e-tron, Америка. Вже Бодя накинув всю ходову, зараз будемо замінювати гальмівну рідину і все. Досить класна машинка, удар чисто по ходовій частині, все вже стоїть на місці і буде скоро вона рухатись вже вперед-назад, можна буде їхати і робити всякі дихтовочні та лакофарбові роботи. У дяді Саші тут Ford Kuga, тут у нього заміна термостата, він вже його замінив. Так виглядає термостат Citroën, Фомоко. Це лише Ford, яким займається. А тут далі ми по Land Rover чекаємо запчастини. Обіцяю, що скоро буде, але що клієнт теж сам займається. Ну, чекаємо. Чекаємо. Надіємося, що все з першого заходу у нас вийде нормально. А ви не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, лайки, хто що як кому подобається. Лишайте коментарі. Ми завжди їх читаємо, нам приємно, робимо висновки з ваших коментарів і ваші побажання втілюємо в нашому сервісі.